Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі двадцять друге жовтня, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем буде Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови С Б У у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, мої вітання, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість.
Та доброго здоров'я.
Так, хочу розпочати з тієї теми, що, вірніше, з розмови Лаврового, Лаврова та Рубіо. Російські телеграм-канали загалом пишуть, що під час цієї розмови Лавров дав зрозуміти Рубіо, що вважає розмови про відправку томагавків до України звичайним блефом від Трампа, і підкреслив, що якщо таке станеться і за потреби, російська П П О легко може їх збити. І нібито саме тому Кремль категорично відмовився від реалізації ідеї С Ш А щодо припинення бойових дій по лінії фронту. Ну, мовляв, ви нас лякаєте, але нам байдуже і не страшно. Розмова начебто закінчилась тим, що Рубіо після цих слів фактично просто закінчив бесіду і повісив слухавку, і фактично це лишило ситуацію на тривожній ноті для Російської Федерації. Фактично зараз складається ситуація, склалася, за якою Росія начебто взяла С Ш А на слабо, скажімо так, з томагавками, а американці у відповідь просто розвернулися і пішли. Чи ні? Тому що, чи може, можливо, можете спростувати цю інформацію? І, до речі, в мережі також з'явилася інформація про те, що пишуть, що є ймовірність, що той вечірній удар крилатими ракетами по хімічному заводу та однією з головних ТЕЦ у Брянській області, це все-таки був такий натяк Путіну, мовляв, якщо кілька українських ракет змогли знищити два найважливіші об'єкти за ніч, то, мовляв, уяви ефект від сотні томагавків. Чи погоджуєтесь ви, пане Вікторе, з такою тезою, чи може так загалом бути?
Ну, тут е, треба зробити одне коригування. Ніхто нам сотні томагавків не дасть.
Угу.
На все, насправді. Ну, тобто, не тому, що їх немає. Їх мож, ну, я не знаю загальну кількість томагавків, які є на озброєнні Сполучених Штатів там, чи в запасах. Але то, що вони нам навіть сто штук не дадуть, це, це однозначно.
Угу.
Tomahawk, вони призначалися більше для психологічного тиску на Росію. І вони, е, ну, можливо, для того, щоб продемонструвати, що американська зброя має набагато більше е, можливості, ніж е, будь-які там П П О е, П П О е, Росії. Насправді, е, Tomahawk вже обходили ці системи е, П П О. Вони були застосовані і в Іраку, і в, е, і в Ірані, і в Сирії, і, і в, якщо я не помиляюсь, і, і хусити там щось мають.
Угу.
То вони вже застосовувалися на тих е, полях, де російська зброя присутня була. Тому, якщо росіяни думають, що вони там щось там унікальне мають, ну, слухайте, наші дрони пролітають і все нормально, то, зрозуміло, на тому рівні Tomahawk зовсім інший рівень озброєння. Але для того, щоб зупинити Путіна томагавками, там справді потрібно залп, два-три залпа по сотні ракет одночасно. От тоді, справді, тоді, і якщо, якщо хоча б половина з них долетить туди, куди вони скеровані, і це, і, і це буде, і це буде е, такий, ну, реальний якийсь колапс на певних напрямках, то тоді зрозуміло, що е, їм, їм, їм прийдеться про щось говорити. Зараз Росія зайняла позицію, е, коли вона підняла ставки до неможливості, а вийти, вийти з якимись пропозиціями просто не може. Ну, тому що не може.
Угу.
Не може вона відступити від тих позицій, на яких вони стоять. Ну, якщо Лавров е, після цієї всієї зустрічі, на зустрічі з міністром закордонних справ Ефіопії заявляє, що як же так, як ми можемо зупинитися, якщо більша частина України залишиться під, е, під контролем нацистського уряду. Ну, <laughs> тобто вони фактично визнали, що у них е, завдання є не вихід там Донецька, Луганська, не знаю, там Запоріжжя, Херсона, а в них є завдання знищити українську державу. От і все. Все дуже просто. Тому е, забрала відкриті, і е, до тих пір, поки Трамп не зрозуміє, що нема про що говорити з тими потворами, у нас і буде оці качелі.
Угу. Угу. Ну, дійсно, Лавров так поговорив з Рубіо настільки продуктивно, що той більше не хоче. Продовжимо все-таки цю тему. До томагавків ми ще повернемося не раз. Напевно, зараз складається таке враження, що ну, має бути якась пауза, як мінімум в голові Трампа, під час якої його таргани мають знову зійтися в, в бою, тому що ми бачимо, наскільки часто змінюється і позиція, і риторика американського лідера, то він більш прихильний до Зеленського, то після потім на таких піднесених нотах після розмови з Путіним. Як ви вважаєте, до чого дійде Трамп у своїй голові цього разу? Хто переможе з тих тараканів от найближчим часом, якщо можна так сказати?
Ну, е, насправді, все ж таки є, є надія, що там е, переможуть е, ті позиції, які ми просували, тому що є, є люди, які е, залишаються е, прихильними до України, є прихильність і Конгресу, і Сенату, і там все, все більш-менш зрозуміло. Тому е, довго тримати е, таку паузу, е, як він тримає щодо там всяких е, тарифів, е, санкцій, він просто не може. Йому треба зрозу... ну, зрозуміло пояснити, а що насправді відбувається. Чому от ти не приймаєш рішення, коли тебе просто водять за нос і нічого не, взагалі нічого не відбувається. Тому е, я сподіваюся, що протягом е, місяця, місяця е, щось має відбутися. Інша справа, що е, настільки Росія спроможна ще місяць вистояти, е, я не про Україну говорю, е, а саме про Росію, тому що вони, е, той блеф, таке враження складається, що вони на, е, ну, тут ми в одній з передач е, спілкувалися і там дуже влучно сказали, таке враження складається, що вони все поставили на зіро і чекають виграша. А якщо виграша не буде, і що тоді робити? Відступати назад? Ну, я просто не уявляю, яким чином вони це будуть, зможуть зробити. Хіба що оголосять, що ми досягли своєї мети, зупиняємося і все, на цьому, блін. Але слухайте, ну ми то не можемо зупинитися. Ми, ми не можемо віддати свої території. Не, ми не можемо, що, що це буде? Кордон, лінія, лінія зіткнення, фронт, що, що це буде? Як ми будемо е, спілкуватися з нашими громадянами, які знаходяться зараз в окупації? Як ми будемо е, вирішувати ті чи інші завдання? Ну, тобто <clears throat> величезна кількість питань, навіть якщо б вони зупинилися, перестали стріляти прямо сьогодні.
Угу. Угу. Вікторе, ви говорите про те, що Трампа водять за ніс, за носа. А як ви вважаєте, чи він це розуміє і чи усвідомлює він це?
Ну, в мене таке враження, що частково так. Частково так, але він сподівається, що Путін хороший мужик, але він, розумієте, попав в таку ситуацію, нам треба щось придумати, щоб його вивести з цього.
Угу.
Слухайте, ми це чули ще в двадцять другому році, коли нам розказували, що, слухайте, ну Путін, ну треба зберегти обличчя. Та мені якось до одного місця його обличчя і разом з тим, що вони там собі уявляють. Тут стоїть питання про життя наших людей. У нас кожен день люди гинуть. І е, справді я, я підтримуюся жорстких позицій, але на, на даному етапі ми розуміємо, що ми не маємо спроможності відбити наші території в тому вигляді, в якому ми хочемо, але зупинитися і просто е, перестати стріляти і почати про щось говорити, це, це треба. Я думаю, що треба, чим скорше це робити, тим, тим краще.
Угу.
І там же залишаються позиції міжнародні. Ніхто не збирається визнавати, ну, з адекватних країн окупацію території України.
А як виглядати в міжнародному праві, будемо дивитися, тому що там чітко все написано. Окупація е, суверенної держави, агресія проти суверенної держави. Як з цієї ситуації буде виходити Росія, це її особиста проблема.
Угу, угу. Трамп говорить про те, що все-таки йому неодноразово він говорить про те, що йому вдасться врегулювати війну Росії проти України і що мир начебто наближається. Про це він заявляв в Білому домі, сказав також і про те, що йому буде важко перевершити першого президента США Вашингтона і шістнадцятого Лінкольна. Також наголошував на тому, що це війна все-таки Байдена, а не його. Якби він був президентом, ну ми чули ці всі його заяви, то цієї війни не сталося. Очевидно, тут скажу для наших глядачів, що під восьмою війною Трамп має на увазі ситуацію в секторі Газа, під дев'ятою російську повномасштабну агресію проти України. Хоча ми знаємо після того, як Трамп говорив, що офіційно в секторі Газа війна завершена, там знову відбувались бойові дії, але менше з тим ми залишимо цю тему на потім. Про повномасштабне вторгнення Росії проти України, як ви вважаєте, чи може все-таки Трамп бути тим миротворцем в питанні врегулювання війни і от дійсно завершити повномасштабну агресію проти України, як він про це неодноразово говорить у своїх спічах?
Якщо відверто, Трамп може бути е, посередником по припиненню війню, е, вогню. Все. От все, що він може зробити, це припинити вогонь. Е, домовитися про обмін територіями, про підписання якихось е, конституційних речей, ну це просто неможливо, тому що це в апріорі можливо. Тому що, по-перше, росіяни не, не хочуть на це йти, а Україна не може на це йти. І е, росіяни навпаки штовхають Україну на прийняття таких кардинальних рішень для того, щоб підірвати нашу єдність всередині, підірвати довіру до влади і спричинити якісь там, не знаю, у них, у них там мрія, щоб був якийсь військовий переворот, про що вони там неодноразово через свої меседжі доводять, що давайте військові, вам же ж погано, вам війна надоїла, давайте беріть владу в свої руки, і просувають там всякі бредові ідеї, хто має взяти владу в ці руки.
Угу.
Це все з, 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 одної, з одної методички все там написано. Тому е, все, що може Трамп, ще раз говорю, це е, зупинити активні бойові дії. І все. От, от все.
Угу.
Все решта це вже робота дипломатів і диплом, робота, напевно, не один рік.
Угу. А чи працює дипломатія з Росією? Тому що тут є величезні
Ні, не працює. Не працює. Треба, напевно, буде чекати або зміни влади, або якихось там чорних лебедей в, в самій Росії.
Угу.
І коли, коли там черговий раз прийде до влади, ну, не знаю, не вміняємо, хоча б адекватно реагуючи на якісь симптоми особа, і зрозуміє, що без е, прийняття кардинальних рішень і відкату на, на кордони дев'яносто першого року нічого не відбудеться, не буде ні санкцій, нічого всього цього е, зняття, ос-, ну, особливо європейське. Американці можуть щось говорити, але для е, Росії в першу чергу вигідно е, і необхідно зняття європейських санкцій. Вони сподіваються на зміну, зміну урядів в Європі, на, е, там, не знаю, на втому, на необхідність, а давайте все ж таки з ними торгувати і так далі.
Угу.
І так далі. Ну, то, що, то, що відбулося після сімнадцятого року, коли не миттєм, так катанням, все ж таки через десять, через п'ятнадцять, через двадцять років вони спромоглися підписання договорів про, е, про різноманітні угоди, дипломатичні стосунки, і е, світ при-, прийняв радянську Росію. Вони сподіваються, що і путінську Росію мир перековтне. Я вважаю, що це буде найбільшою помилкою світу.
Тобто можемо тут зафіксувати, що ніяких змін в риториці Росії так з боку Кремля не варто очікувати, допоки Путін при владі. Ну або вже поставити крапку цьому питанню.
сто відсотків. Він просто не може, він, він тоді підриває основу, на якій він стоїть, основу імперії.
Угу. Угу. Вікторе, хочу повернутися до теми томагавків. Буквально тиждень тому прихильники України з таким, знаєте, оптимізмом, оптимізмом спостерігали за тим, як президент США Трамп натякав на передачу Києву томагавків. І, ну, будемо відверті, мали високі сподівання від його зустрічі з президентом України Зеленським, яка відбулася сімнадцятого жовтня. Проте, так, ми знаємо, що після останньої розмови з Путіним американський лідер, ну, він фактично зробив такий несподіваний розворот. Тут я хочу послатися на видання «Тайм», яке пише про те, що останній візит Зеленського до Вашингтона мав доволі багато спільного з, ну, скажімо, сумнозвісною перепалкою, яка е, сталася ще в овальному кабінеті в лютому. Е, йдеться про те, ну, журналісти, зокрема «Тайм», пишуть про те, що Трамп не тільки відмовився передавати Україні ракети «Tomahawk», а й повернувся до деяких зі своїх старих тез. Зокрема, він продовжив наполягати на тому, що Україні доведеться віддати Путіну частину Донбасу. Е, також поширювалася інформація про те, що під час зустрічі сімнадцятого жовтня Трамп, ну, погрожував Зеленському знищенням України, якщо він не піде на компроміс. Тут, напевно, краще сказати в дужках на поступки і не віддасть частину російсь-, української території Росії.
Якщо Трамп буде й далі продовжувати таку політику, риторику, такі свої вислови, фактично винагороджувати Путіна і тиснути таким чином на Україну, можемо говорити про те, що російський диктатор, ну, може ще більше посилювати свою ескалацію?
сто відсотків. Це його просто підігріває. Ми е, вже давно е, розуміємо, що маємо справу з гопником з підворотні Санкт-Петербурга, і е, зупинити гопника можна тільки ударом в між очі.
Угу.
Якщо удар буде серйозний, він втратить е, можливість реагувати на те, що відбувається навколо нього, тоді ти можеш вважати себе, ну, що ти переміг і зупинив його.
Угу.
Решта все це тільки підігравання цьому, е, цьому елементу, і це, і, і це е, тільки додасть йому е, більше, більше е, наснаги на те, щоб на нас наступати.
Угу.
Тому е, о, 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 одно, е, ну, зрозуміло дуже просто. По-перше, не приймати жодних їхніх ультиматумів, просто ігнорувати. І вони змушені, е, до речі, якщо подивитися на їхню риторику, вона все ж таки поволі-поволі згасає. Вже не так багато вони вимагають, розуміючи, що е, то, що вони ставили десь там в перших днях, воно просто не проходить.
Угу.
І е, вони намагаються хоча б на чомусь зупинити, і е, навіть і, і розуміють, що навіть на чомусь, якщо ми зупинимося, і на хоча б на щось ми погодимося, е, то це може спричинити досить страшні, як для, як для мене, наслідки всередині України. Тому е, все, що, на що є компроміс в населення, це е, призупинення бойових дій. Все, призупинення або, ну, або припинення. Е, і, і зупинка на, на, на тих позиціях, на яких вони зараз є.
Угу.
Е, все решта від лукавого.
Угу. Вікторе, але тут е, ви маєте зі мною погодитися в тому, що ну, кілька тижнів тому Путін все-таки відчував той тиск і загрозу томагавків в будь-якому випадку, що б там не казав ні Путін, ні його адміністрація, там, ні Лавров. Е, і можемо говорити про те, що він одразу, ну окей, не одразу, але все-таки проявив готовність повернутися, або хоча б там вдавати, що він готовий повернутися до е, дипломатії. І потім ми бачимо, що на тиск трохи послабшав, е, риторика Трампа е, послабшала після розмови, або може і під час розмови з Путіним, росіяни почали намагатися зістрибнути з дипломатії, відкласти діалог і знову повернутися до своїх тез. Зеленський каже про те, що лише достатня далекобійність нашої оборони повертає Путіна до реальності і що потрібно закінчити цю війну, і лише тиск може привести до миру. Аби поставити крапку в цій темі, Що ми маємо зараз? Ні томагавків, ні зустрічі Путіна і Трампа, яку теж всі активно обговорювали і мали сподівання, ну і ні готовності Путіна до миру або хоча б до припинення, до зупинки бойових дій по лінії бойового розмежування.
Дивіться, на зустріч Трампа з Путіним я е, не, не сподіваюся, е, тим більше в Будапешті. Ну, можливо, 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 вони все ж таки виберуть якусь нейтральну точку десь е, в Арабських Еміратах. Це все, це нас, на що поки що Путін готовий. Е, він боягуз страшенний і боїться всього. А от, власне, ця боязнь всього, власне, і спричинила його дзвінки і нервозність по відношенню до томагавків. Тому що томагавки, в його розумінні, це більше психологічна зброя, ніж, ніж е, е, реальна.
Мгм.
Це якраз той Рубікон, після якого, ну, от їх було декілька, да, там Джавеліни, Хаймерси, там, Атамакси, там, еф шістнадцять, ну, там, знаєте, перед тим Леопарди, Абрамси.
Мгм.
І от е, останній такий рубіж – це томагавки. Ну, що залишається? Тактична ядерна зброя і атомні субмарини в Чорному морі. Ну, грубо кажучи, так. Тому е, Tomahawk, е, він більше був психологічним тиском, ніж реальною зброєю, яка може вплинути на ситуацію. Якщо справді ми можемо використовувати свої фламінго, то це більш ефективніше, ніж е, томагавки. Але ще раз наголошую, Tomahawk – це психологічна е, така річ. І фахівці говорять, що ми одномоментно більше ніж до десяти ракет просто не спроможні випустити, тому що в нас немає чим їх запускати, у нас немає ні підводних човнів, ні крейсерів, ні літаків, які їх можуть запускати, а е, наземні установки їх можуть бути, ну, дві-три, не більше.
Мгм.
От і все. Тому е, Tomahawk, ще раз наголошую, Путіна просто перелякав психологічно, ніж реально.
Мгм. Дякую, Вікторе, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе, тому що ми бачимо, що ворог не збирається відступати і намагається обстрілювати територію України, мирні міста та мирних жителів щодня. Тому обов'язково не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та користуйтеся підземними укриттями. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.